В дві тисячі двадцять третьому році зашквари ігрових студій виявились цікавішими за більшість ігор. Майже кожного місяця в нас був привід врізати собі долонею по чолу, позлитися і поржати як коняка. А деякі зашквари були настільки прекрасними в своїй крінжовості, що я вирішив закарбувати їх в історії свого крінж Оскару. Вдягайте свої сомбреро і пончо та готуйтеся смакувати іспанський сором. БІДОСЯ РОКУ. На презентації Starfield Тодд Говард знову божився нам, що It just works, але геймерам не дуже сподобалося, як саме. Звісно, ми можемо приземлитися в будь-яку точку на планеті, але побігати можна лише в згенерованому рандомом акваріумі. Так, ви можете взяти свій кораблик і полетіти до інших планет, але для цього доведеться пройти через три екрани завантаження. Хоча що це я прискіпуюся до гри, яка перемогла в номінації «Найбільш інноваційний ігролад».
Who's laughing now?
От все-таки де ви ще зможете побігати по різним планетам, постріляти і виконувати квести? Ну от де? Все ж як би Bethesda не старалися, ПК-геймери ницо потворно обернулися спиною до Starfield. На тому ж Twitch з неї сміявся навіть Brawl Stars, а в Steam вона програла битву за увагу Fallout чотири і Skyrim. Та й до всього ця клята Baldur's Gate три постійно сипала сіль на рану, сидячи в топі поряд з пабг, Apex Legends та Call of Duty. Та ще й ці гравці зі своїми негативними коментарями не давали спокою. Bethesda навіть довелося спуститися з небес на землю та пояснити токсикам, що Starfield насправді крута. Ну то й що, що більшість планет порожні. Ви думаєте, що астронавтам було нудно на місяці? Там теж нічого немає. А якщо вам не подобається сюжет, то займайтеся чимось іншим. Ви ж можете збирати камінці, стріляти, та ще й літати на корабликах, чорт забирай. Коротше, бідну Bethesda ні за що закібербулили хейтери, за що вона й отримує почесну нагороду бідося року. Сходіть, поставте за них свічку, чи що? Лохи року. Я не хочу тягнути росіян в український інфопростір, навіть коли вони обсираються. Але історія The Day Before – це настільки прекрасний крінж, що я вирішив витягти дідові чоботи та залізти в це болото.
Ніхуя собі, блядь.
По-перше, бо це прекрасна демонстрація явища, яке я назвав ідіотський хайп. Це коли всі бачать, що проєкт – це один величезний найоб, але все одно сподіваються на краще. Типу, не можуть же люди з таким гарним песиком виявитися мудаками.
We're sorry.
Думаю, шахраї можуть спокійно використовувати список підписників Fntastic в Твіттері як клієнтську базу для легкого заробітку, бо людей не насторожило ні те, що більшість проєктів студії це просто сміття, ні ідіотські причини для регулярних переносів релізу, ні навіть косплей серії Південного парку. Хоча Деякі гравці все ж унюхали запах руської душі, і Fntastic довелося слізно просити не називати їх шахраями. По-друге, карма — це та ще курва, і, намагаючись обманути гравців, Fntastic перетворилася на хорошу російську студію. Мабуть, їх план не врахував політику Steam, і вони не очікували, що в перший же день сорок шість відсотків гравців повернуть кошти за гру. І скоріше за все, до кінця грудня цей показник досяг дев'яносто дев'ять відсотків, бо онлайн проекту опустився до одного гравця. В підсумку гра навіть не окупилася, і всього через чотири дні Fntastic просто закрила студію, а їх прощальний лист перетворився на мем, через який їх затролила вся ігрова індустрія. По суті, їм надавали копняків та ще й обіцяли. І за це Fntastic отримують нагороду лохи року. Пиздець року. Ми часто чуємо, що якась гра потрапила у виробниче пекло, і зазвичай це пов'язано з тим, що розробкою керують менеджери з однозначним ай к'ю. Все ж у дві тисячі двадцять третьому році одна гра все-таки потрапила в реальне пекло. Погрози розробникам, шантаж, хакерські атаки і навіть пожежа. Все це звалилося на GSC Game World, розробників stalker два.
Бачу, біль для тебе не дивина.
Поцілуй мене взад!
Після того, як Росія почала повномасштабну війну проти України, українська студія показала свою стійку позицію, що дуже не сподобалося болотяним. Тому під лозунгом «Ігри вне політики» вони більше року проводили хакерські атаки на GSC Game World. На жаль, це принесло свої плоди, і до скрепних рук потрапило багато матеріалів ранньої версії stalker два, в тому числі кат-сцени, відео та сам білд гри. І все це російські хакери зробили заради своєї національної розваги, погроз та шантажу. Вони вимагали від джі ес сі розбанити росіян в Діскорді та зробити для них повну локалізацію stalker два. Але розробники тільки зробили очікуваний chad move і просто проігнорували погрози. Ми українська компанія, і як більшість українців, ми пережили набагато гірші речі: знищені будинки, зруйновані життя і смерть близьких. Спроби нас залякати чи шантажувати нікчемні. І зрозуміло, що після цього пердаки хакерів розгорілися настільки, що аж болото закипіло, тому вони злили вкрадені матеріали. А у вересні джі ес сі повідомили, що в їх новому офісі в Празі сталася пожежа в серверній, яка принесла збитків на шістдесят п'ять тисяч доларів. Звісно, все спихнули на банальний збій в електриці, але особисто я від цієї історії відчуваю запах гівняного аквафрешу. Але незважаючи на це, розробка stalker два йде повним ходом, і розробники навіть назвали фінальну дату релізу. Сподіваюся, що на цей раз дійсно фінальну. І вже скоро ми зможемо оцінити старання GSC Game World.
ЛІНИВА СРАКА РОКУ. Багато гравців вважає, що розробники розлінилися, і насправді доволі заслужено. Одні просто випускають очевидно сирі ігри, другі просто оновлюють графіку і дописують нову цифру в назві, а треті буквально перевипускають гру через тринадцять років і просять за неї сорок доларів. І в принципі ми до цього звикли, але раз на рік якась компанія виводить лінивосракість на новий рівень. І в дві тисячі двадцять третьому році такою стала Activision зі своєю Modern Warfare три. Але варто визнати, на цей раз розробники зробили дещо нове. Раніше вони брали місії з кампанії та робили з них мапи для мультиплеєру. В дві тисячі двадцять третьому році вони зробили навпаки і просто взяли мапи з Warzone, додали сюжетних кат-сцен і назвали це сюжетною кампанією.
По-моєму, чувак, нас кинули.
Навіть назву прикольно придумали – відкриті бойові завдання. Звучить супер, але через це гра моментально втратила свою видовищність і виглядає як сезонна активність у Warzone. Бо все, що змогли вигадати розробники, це піди зроби щось два-три рази і трохи постріляй. Причому і самій історії приділили близько стільки ж уваги. Так, у сюжету колди завжди був потенціал довести до крінжу навіть сценаристів дизель-шоу, але на цей раз вони відкопали яму до ядра землі і кинули туди планку якості. І що навіть смішно, враховуючи лінивий геймдизайн рівнів та абсурдний сюжет, вони все одно не змогли розтягнути сюжетну кампанію більше ніж на чотири години. ВТРАТА РОКУ. Коли я був зовсім малим, то мріяв скоріше подорослішати, щоб заробити грошей і з'їздити на Е три, сфоткатися з косплеєршами, пограти в демки нових ігор і знайти того мудака, який зробив цей рівень в Ratchet енд Clank. І, на жаль, це таки залишиться мрією, бо в дві тисячі двадцять третьому році Е три офіційно скурткобейнилась. Організатори сказали, їх ніхто не любить, ніхто не приласкає, тому вони вирішили більше не проводити Е три.
Пропало все.
Сумно, звісно, але очікувано. Вже багато років великі ігрові компанії поступово зливалися з конференції і замість цього просто проводили власні заходи. Ну а зараз взагалі тримачі найкращих у світі ігрових платформ раз на декілька місяців проводять презентації з купою анонсів. Тому останні роки Е три просто був приводом для геймерів вийти на вулицю і торкнутися травички. Біп-буп-бап, технопровал року. Час від часу компанії випускають настільки жахливі продукти, що я втрачаю віру в людство. Типу ж вони проводять дослідження, роблять прототипи, а потім ще й тестують все це діло. І не на одному з етапів виробництва Sony не зрозуміла, що PlayStation Portal – це прутня. Нє, сама ідея прикольна, бо хто б не хотів грати в ігри з PlayStation п'ять де завгодно. Так, це віддалений запуск гри на консолі, а сам портал виступає просто як дисплей, але все одно прикольно.
Все ж виявилося, що грати можна не де завгодно. Точніше, грати можна не лише всюди, мало де можна це робити. Бо якщо ви підключитеся до кафешного Wi-Fi або, не дай Бог, до мобільного інтернету, то не факт, що все це в принципі запрацює. Та й в умовах хорошого домашнього інету ви навряд отримаєте велике задоволення від процесу, бо хоч ця приблуда і коштує двісті доларів, але низький бітрейт та високий input lag нікуди не ділися. По реальним тестам PlayStation Portal показує навіть гіршу продуктивність, ніж якщо грати через Remote Play на смартфоні з підключеним геймпадом. Загалом PlayStation Portal – це просто марний гаджет, який на всі сто відсотків заслуговує звання технопровал року. Найгірша гра року. Ну і який же це буде Cringe Awards без нагородження найгіршої гри року? І знаєте, на цей раз мені було дуже складно обрати, бо претендентів набралося вдосталь. Спочатку я хотів дати цю нагороду Payday три, бо гра стала прекрасним прикладом того, як розробники не розуміють, що від них хочуть фани. Гра, звісно, змінилася і виглядає сучасно, але далеко не всі зміни позитивні. Додайте до цього жахливу продуктивність на старті і отримаєте жалюгідний онлайн та чергові вибачення від розробників. Класика. Все ж я так подумав і вирішив, що мені до сраки Payday три. А от The Lord of the Rings ghollum я прям чекав. Мені в дитинстві подобалася Styx Master of Shadows, і чомусь ghollum здався мені чимось подібним. Але виявилося, що я надурив себе сильніше, ніж Спартак Яновича, бо Daedalic випустили настільки погану гру, що це аж не смішно. Типу, в мене є фетиш на погані ігри, мені навіть подобається Gungrave Gore, але в ghollum не прикольно грати навіть після двох літрів хмільного міцного, тому теж мимо. І в підсумку найгіршою грою року для мене стала Redfall. Все-таки цю гру зробила Arkane Studios, яку я полюбив за Dishonored та Prey. Звісно, після Deathloop в мене з'явилися сумніви щодо можливостей студії, але я їх просто відкидав. Але виявилося, що дарма. І найбільша проблема в тому, що візуально гра виглядає добре. Розумію, що такий стиль не всім подобається, але місцями видно, що дизайнери Redfall старалися. Чого не можна сказати про геймдизайнерів, які хотіли зробити тупий веселий шутан, але зупинилися на першому пункті. В підсумку гра виявилася зламаною в основі, і найкращий відгук, що я бачив, це, ну, в коопі наче норм. В той же час Marvel Spider-Man два стала для мене однією з кращих ігор року, і в цьому відео я розібрав секрети ігрового дизайну, який і робить гру настільки крутою. З вами був DIPAD, дякую, що послухали, до зустрічі.